Чернівецької єпархії єпископ Микола Сімкайло.
Аксіос.
Також нагороджується отець Руслан грамотою з нагоди посвячення церкви Святого Миколая села Озеряни. За жертовність, великий вклад в спорудження храму Святого Миколая села Озеряни Обердинського деканату на славу Божу і добро українського народу.
На другий рік будеш мати більше, тепер тобі то що не все зараз. Не все зараз. Іди вставай там дверками.
Грамотою з нагоди посвячення храму Святого Миколая села Озеряни нагороджується церковна громада Святого Миколая села Озеряни за значну жертовність і великий вклад в спорудження своєї церкви. І нехай Господь Всемогутній тримає вас і ваші родини під своєю могутньою правицею. Святий Миколай Мирлікійський Чудотворець благословляє вас, а Пресвята Богородиця опікується вами на многі і благі літа. З благословенням правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Де є? А де старший брат? Старший брат. Іди бери легонько, помалу.
Такою ж
Тебе хотів зафотографувати, тримайся. Най Бог благословить.
грамотою нагороджується високоповажний пан Микола Жирук за значну жертовність і великий вклад в спорудження храму церкви Святого Миколая села Озеряни.
Миколо, дивись в очі, бо у нас тут чекай, не спіши.
Такою ж
Бач, храм Святого Миколая, ти Микола, я Микола, щоб мав Микола Круць, тут наша братства є. Та ми тут знаєш, що ми можемо наробити, лише ми всі разом не збирали. Тому всіх Миколаїв докупи збери, а перед Миколаєм, то я думаю, що і пан Микола Круць, разом ми хочемо 1000 Миколаїв зберемо. Як з'їдемося до Коломиї, то най собі думають вороги, що з нами робити. Тримайся, най Бог благословить, тримайся, най Бог благословить.
ж грамотою нагороджується високоповажний пан Мирослав Чуйко.
Мирослав, Мирослав, де він?
Немає?
Йде?
З родини, можливо, є хто.
Є, та що то, він ще молодий чоловік. Він добре чує. Добре, Мирославе, най Бог благословить, боріться, помагайте, най Бог благословить, будете все файніше виглядати.
Такою ж грамотою нагороджується високоповажний пан Василь Чуйко.
Це ваше. Тато, най Бог благословить, беріть за тато.
Такою ж грамотою нагороджується високоповажний пан Аловей Грейм.
То це що таке?
А жертводавець, бачиш?
Жертводавець із Торонто.
Ну нічого, нічого, нам яка різниця, чи грей, чи не грей, аби здорово.
Такою ж грамотою нагороджується високоповажний пан Ярослав Хромей.
А то тато забрав. Тато є, бачиш?
Пан Ярослав Хромей.
Тату, тату, ходіть сюди. Ходи сюди, тату. Ходи сюди. Та бо він забрав, ми думали, що вас немає, а ви є, ти дякувати Богу. Ходи сюди, дякуємо тобі, дякуємо, бережися, най Бог благословить. Тримайтеся.
Пан Ярослав Хромей.
Ярослав Хромей.
Такою ж грамотою нагороджується високоповажна пані Любов Лісна. День ангела сьогодні.
Люба наша дорогенька, люба наша мила, щоб ти їла, щоб ти пила, все була розумієш, моцна. Ну, не будемо. Аби вам всього найкраще, тримайтеся. Дивіться. Гарно. У вас партизанське таке прізвище, Лісна. Подякувати отцеві Русланові, подякувати вам всім, хто працював, бо так здається, що тут щось побудувати, то і нічого і незамітно. То є велика ваша справа. І дякувати Богові, що будуть люди, будуть діти. Всі. Десь ми тепер перебували в Канаді, знаєте, дві неділі мали синод. І десь в катедральному соборі в Вінніпегу, там наша велика, там в місті, місто має 800 тисяч, 18 храмів греко-католицьких є. Але людей все стає менше, люди стараються асимілюватися, тобто пожениться українець якоюсь іншої національності людиною, вже забуває свою рідну мову. Вони десь приходять на службу, але вже не на українську, коли на українській мові правиться, а служби там правиться українською мовою, треба читати Євангеліє і на англійській, і на українській, а то час, а вони там пани, вони довго не можуть стояти, їх ножки болять. Там все таке, знаєте, де більше грошей, там віра менше є. Але хай би було в нас не так, хай би в нас було по-іншому. Не забуваємо за те, що наші предки як старалися, молилися, дякувати Богові ми є. Будуємо, і дай Боже, аби ця будівля Господня дійсно була завжди наповнена добрими, гарними людьми. Молімося за тих всіх, хто давав цеголку, хто допомагав, бо це велика справа. Нині бачите, щось зробити в державі, коли десь будемо на грані кризи, і десь ціни такі, і не лише в нас криза, а десь і по інших місцях також є, але молімося за честь, за гідність українця. Бо в нас так побудовано, що ми десь чужака будемо восхваляти, розумієте? А придивитися ми не вспіли. А люди тут тепер різні, тепер виборча кампанія, знаєте, ми і церква деколи стає заложником, приїжджають якісь зайди, а воно ні слава Ісусу Христу, ні добрий день. Ні як звернутися, ні до владики, ні до священника. Та нас вже влада, яка би не була, але вміє звернутися, преосвященний владико, всечесні отці, дорогі сестри, монахині, вже якась культура збирає. Але в нас такий принцип, що ми от хочемо, чужий буде бити батогом по наших плечах, і нам оце буде добре.
Тому в нинішній день, особливо, коли вибори, молімося за добрих людей. Хто до вас прийшов, хто вам щось, будемо казати, і вручив, це є добрий знак. А кожен буде відповідати за себе і за свої діла і вчинки. А Господь Бог один єдиний законодавець, який визначить, чи вони добре, чи недобре робили. Христос на хресті висів, і двоє було коло нього розбійників. І ще на хресті вже в критичний момент. І ще один спасся, бо сказав: Господи, коли прийдеш в Царство Небесне, пом'яни мене. І він сказав: нині будеш зі мною в раї. Так що нині комусь давати якісь оцінки, когось осуджувати, я думав би, що це є не дуже добре. І той, хто себе рахує дійсно справжнім патріотом, він має робити і працювати на цю державу. Вчитель має діточок вчити, говорити: ви є українці, ви є самі поважні. З нашої когорти української колись був Пилип Орлик, його конституція була сама потужна в Європі. Що ми маємо додати, додамо рано чи пізно. Ми нині вже на 22-му році незалежності, і нам треба думати головою. Щоб ви розумієте, бо то так, знаєте, хтось є національно свідомий патріот, ну немає грошей, ну нічого дивного. Але коли приходить до мене, я буду з ним співпрацювати. Ну як до мене ніхто не приходить, ніхто зі мною не спілкується з партії, розумієте, різного роду. Ну з ким я буду говорити? З порохом? А коли приходять люди, які сьогодні, будемо казати, вступають в той передвиборчий процес і стараються щось допомогти, я кажу: будь ласка, поможіть, от сиротинець є. От будували храм, і нам дуже багато помогли, і той же Микола Круць, який сьогодні тут є, та він вже скільки нам надавав, а десь хтось в пресі пише, що він тушка. Ну, він же ж говорить, що до нашої України, ну як там є хитрі люди, ну можливо і наш би десь хтось хитрий мав би ся попасти заради збереження нашої української держави і міцності, бо я думаю, що вже він не є з тих, аби вже так пусто, розумієте, на все дивився ніяково. Колись Бразаускас у Литві, розумієте, будучи комуністом, перший Литву привів до незалежної України. Побув 4 роки і сказав: дорогі народи, я був в комуністичній партії, я не хочу далі керувати, аби люди мною згіршувалися, я віддаю. Приїхав Адамкус, розумієте, з Америки, той, який мігрував колись почали, бачите, нині Литва живе, процвітає, є вже в Євросоюзі. Я думаю, що і ми будемо. Але давайте стараємося боротися за щось, ну щось робити, ну принаймні дітей навчити, аби були патріотами. Та ми вивісити на кожній хаті прапор не можемо, коли є День Незалежності. Та ми на машині прапор не вивісимо, коли у нас День Незалежності. В Америці праздника нема, а прапори висять, в Канаді висять, люблять свою націю, і там питаються, хто там, там зі всіх країн люди поз'їжджалися, іммігранти. А ми свою країну деколи не любимо. Коли будемо починати, що будемо мати в серці, в душі, а не лише, розумієте, виступати в засобах масової інформації.